Всім привіт! На зв'язку Павло Морян. І хочу поділитися з вами радісною новиною. Сьогодні придбав е, хороший мікрофон новий собі для роботи. І на рахунок цього хотів якраз показати, зробити відеообзорчик коротенький, маленький. Е, показати цей девайсик. Ось такий мікрофончик настольний. Sven марка MK чотириста дев'яносто. Такий свого роду унбокс. Запишемо відеообзорчик коротенький. Придбав я його сьогодні за сто дев'ятнадцять гривень в Ельдорадо. Ось чек. Ось такий симпатичненький мікрофончик. сто дев'ятнадцять гривень демократична ціна. Ну, відносно за таку якість, відповідно. Ось такі технічні характеристики в нього. Чутливість п'ятдесят вісім децибел, досить хороша. Застосування — це інтернет-телефонія, відеоконференція, інтерактивні ігри і вивчення іноземних мов. Так, зараз будемо робити розпаковочку його. Подивимося, який він насправді, якість зборки. Так, Sven дуже добре робить упаковочки для своїх девайсів. Зараз таке нове слово модне в інтернеті. Так, це в стороночку, нам це не потрібно. Так, це що у нас, гарантійний талон. Також збоку поставимо. Виготовлено нуль дев'ятого дві тисячі тринадцятого року. Марка ем ка сорок, чорний блек.
Упаковочку бажано ціло зберігати. Також чек, в разі чого несправності чи якоїсь поломочки, що можна було замінити даний девайсик. Так, ось такий мікрофончик наш настольний. Підключення аудіо джек три і п'ять стандарт. Так, довжина його два і чотири метра, ну, так як звичайних наушничків. Так. Зразу є кнопочка включити, виключити. Ось такий хорошенький, цілком з гібкою підставочкою для удобної регулювання і повороту під, нож... під потрібним кутом нам. Ось можна виставити, наприклад, так собі, так. Крутиться, вертиться в різні сторонки. Досить таки хороша якість зборки. Металічна підставочка ось ця у нас гібка. Є решіточки відповідні вже, так як йдуть в професійних мікрофонах для шумоподавляючого ефекту. Ось такий у нас мікрофончик. Досить симпатичний та цікавий. Думаю, не підведе, буде служити довго, надійно. Ага, так, я забув ще сказати, для чого я його придбав, собственно. Я почав займатися е, бізнесом на Ютубі. Підключив свою монетизацію свого каналу. Ну і, звичайно, щоб робити обзори якісь, е, ремарочки, щось ділитись новими враженнями, проектами, потрібно записувати відеообзори. От, і що виявилось, що е, встроєний е, мікрофон в моєму ноутбуці для цієї справи цілковито не підходить. Якість звуку дуже відвратительна, можна так сказати.
Взагалі не годиться. Ось для цієї роботи. І з нагоди цього я вирішив придбати вже хорошу, хороший, так сказати, мікрофончик для цієї роботи. Думаю, він оправдає свої сподівання. Ось так. Такий хорошенький. Так, ще що тут можна було доповнити? Гібка поставка для повороту мікрофону, це я вже сказав. А, так ось клавіша включення, виключення. Ну, в принципі, що. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будемо тримати вас в курсі всіх цікавих новинок, проєктів, як можна заробити в інтернеті. Не, звичайно, є різні моменти та проекти, є інвестиційні. Ну, це вже буде в зовсім інакших обзорах, відео записуватись, розказуватись, показуватись. Також ще в мене є ось такі наушники G M X H P чотириста три M V. Ось такі звичайні простесенькі. Також є мікрофон. Пробував е, записувати е, обзор. Так само якість звуку в них нікудишна. Взагалі ніяка не підходить для такої роботи. Так що надіємося, що е, наша обновка Sven M K чотириста дев'яносто не підведе нас. Буде служити, буде служити і не тужити, як то кажуть. <laughs> Ось так, що знімемо ближче, щоб побачили, який він насправді виглядає досить так професійно, солідно за таку ціну. Також підбивши, хочу підбити вище сказане в цьому обзорі. В принципі, це майже все. На завершення я вже так як сказав, все, що хотів, показав.
Буду робити тест, так само, яка була якість запису на штатному динаміку, верніше мікрофоні в ноутбуці, також на ось цих джеміксах. Зроблю наглядний тест, тест, ну, тест-драйв, можна так виразитись. І подивимося, чого ця іграшка в хорошому смислі розуміння цього слова оправдає свої надії. Так. Ну що, дякую за увагу. Все, удачі, щасливо всім.